Століття, друге, п'яте.
So they've removed some of those ignificant, uh, some of those.
Друге, п'яте століття нашої ери. Черняхівська культура, перший тип такого житла знайшли в селі Черняхів Кагарлицького району Київської області. Будували просто, закопали деревину, на гілля накидали очерету, утворився куполоподібний дах. А стіни утворили так, забили кілочки, оплели лозою, помазали глиною. Це напівземлянка. Пів хати всередині, пів зверху. Люди, які жили в другому-п'ятому столітті, займалися скотарством, землеробством. Якщо поблизу була вода, ловили рибу. Ви мене розумієте? Всі розуміють? Ми знаходимося на тому місці, що все перевезене. Оце, що ми побачимо, тут раніше не було його. Тут було поле пусте. І оце цей парк насаджений. Почали садити дерева з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. І садили і педучилище про Переяслав. Ви трошки про Переяслав знаєте по історії, чи ще нічого не вникали?
Трошки.
Ну да. Ну трошки я розповім. Значить, Переяслав древнє місто, древнє. В Іпатіївському, Лаврентський, Лаврентіївському, Іпатіївський, Лаврентіївський, Київський літопис твердить, що по значимості Переяслав стояв в період Київської Русі на третьому місці. Перше Київ, друге Чернігів, третє Переяслав. Переяславу в дві тисячі сьомому році минуло тисяча двісті років з часу літописної згадки. Але ми значно древніші, то літопис тільки повідомляє про нас. З нашим містом, оскільки воно було крайнім, уже не було за Переяславом слов'янських поселень, тільки кочівники, тільки кочівники в дев'ятому столітті печеніги, в одинадцятому-дванадцятому половці. Знаєте про ці народи? Читали. Значить, ми крайні, від нас Україна, окраїна ми. Зв'язані всі події з Україною, з Переяславом. Потому і Україна від Переяслава. Тепер так. Все перевезене. Хто не чув, значить все перевезене абсолютно, парк насаджений. Перед нами святилище Половецьке, одинадцяте-дванадцяте століття. Село Нове, Херсонська область. В полі, де пахав трактор, уже, а трактор як пахає, він руйнує все під низом. Поки коровами, кіньми да волами, вся кераміка була ціла. І тому Хвойко Інокентій трипілля як розкрив, то всей посуд його цілий був. А зараз як копають, все трощене і складають по кусочках, виводячи кожну посудину. І так святилище, місце, де поклонялися богам.
З ракушняка збудовано. Два, дві жінки, один чоловік маленький. Ото чоловік. А то жінки дві. Коли хтось помирав, то несли попереду таку фігуру. Клали біля покійника, як охоронця, тому що вірили в загробне життя. І в даному випадку біля покійника лежали. Ставили на могилах покійників і біля підніжжя могил. Різні варіанти половецьких святилищ. Так вони уявляли своїх предків. І їх шанували, поклонялися. От так. Будь ласка, тринадцятий, тисяча сто двадцять п'ятий, я роки правління його називаю, князювання. У Києві він був запрошений. І він тут тримав свій зоопарк та їздив на полювання. А взагалі Переяслав, бо перейняв славу. Адже у битві із печенігами наш Кожум'яка виграв у поло, у печенігах. І тому він перейняв славу. Переслав.
Переміг, так.
Переміг. Будь ласка, сюди заходить. Ну, під склом колоди. Ото по тих залишках зроблена реконструкція двору. В честь, колись була така дата важлива, тисяча п'ятсотріччя міста Києва. Це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Значить, двір так збудований, обнесений частоколом.
Хочу.
На частоколі рибалка, бо на Подолі жили рибалки, сушили сітки. Рибу, яку вони виловлювали, зберігали у таких комірчинах. Ці двері до комірчини. Комірчина або кліч. Кліч у лапках. Переносне значення. Збудовано в зруб, дерево на дерево, куточки виведені. Вона двохповерхова, унизу маленькі двері. Там жила птиця. Є димар, це прогрес. Це вже димар. Це Ярославів, Ярослава Мудрого, одинадцяте століття. Уже з'явився димар. У десятому не було ще в тому житлі, тут уже є. Ми кажемо короб. Короб. Всередині настил дерев'яний, доски покладені для спання. Піч велика, кругла. Скрізь, де ми будемо ходити, будете нахилятися. Двері дуже низько. Нахилятися треба буде. Значить, щоб не вдарились. Крім того, це в людини включається добрий центр. Вона поклонилася, з добрими намірами прийшла. І люди себе оберігали, вони оберігали себе знаками оберегу. Ви подивіться, от на хвіртоці знак оберегу. Це квітка. Оце вже першим знаком оберегу вона вважається, зветься розетка ще. Розетка. Дві птиці теж знаки оберегу, ялиночки, сонечка, знаки оберегу.
М.
Так.
Хата пастуха з півдня України. Пастух жив у таких хатках, випасав худобу в полі. Теж немає демаря, варив їсти тут. Ховався від негоди, дощ, вітер. Сушив одяг свій. Одне віконечко, тільки з цієї сторони малесеньке, ми побачимо. З цієї сторони, он там на тій стороні, двосхилий дах. Раз. Стіни товсті плетені з лози, виступ для сушіння трав. Адже він не тільки там пас, а шукав трави, лікарські рослини. А потім лікувався, приносив їх додому. Звичайно, сезонна робота. Сезонна робота. І так колодязі, колодязні зруби, знайдені в землі на глибині шість метрів, на відстані один від одного сім метрів, коли в таких колодязях воду в сімнадцятому столітті, їм триста років. Дуб, який довгий час пролежав у воді, називається морений. Такі справи. Оце археологія. Так, добре.
Very Irish.
Мам. І так, мої дорогесенькі, я бачу, ви так любите фотографувати. Так, давайте то. Я розкажу тоді, постоїмо да пофотографуємо, бо мені ж теж, воно ж на мене впливає. Ви ж не маленькі дітки, обережно. Справа в тому, що ми в українському селі після реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року. Знаєте історію України, що ліквідовано кріпосне право в шістдесят першому році. І люди одні одержали землю, але більшість навіть втратила ту, яку була. І хто як жив, хто як пристосовувався. Один чим займався, хтось посудом сам займався, хтось гребінці робив, хтось пасічництвом, різні варіанти були. Вхід в село починається із церкви, церква Святої Покрови, козацька церква, козак, козак вільний чоловік, вільна людина.
Угу.
Село Острійки, Білоцерківський район, тисяча шістсот шостий рік. Вона нагадує корабель з парусами. Вона не хрестоподібна, хрестоподібні стали будувати на початку дев'ятнадцятого століття. Біля церкви обов'язково є кладовище.
У нас ніхто не похований, а хрести зняті із зони затопленої водою в зв'язку з Канівською ГЕС. Я вам говорила, що на три метри, шістдесят п'ять сантиметрів піднімається вода. Тільки тоді турбіни крутяться. Людей виселили, бо вони ж під воду підуть. Але мали змогу навіть передати свої, ми знайти там хрести отакі. Це жорновий камінь, з якого не тільки жорна для млинів робили, вітряків, а також хрести. Дзвіниці були окремо. Вона перед вами, вона трьохярусна. У верхньому ярусі дзвіниці на дубовій перекладині висить церковний дзвін вагою чотириста кілограмів. Він скликав прихожан до церкви. Дзвонили на свята. Дзвонять! Яка така урочистість створюється, да, в душі? На свято запрошують. Але дзвонили, коли хтось помер. Якщо два рази дзвонили, то означало, померла жінка. Якщо три, чоловік. Да, значить, різниця була. Але ж ви знаєте, які люди були. Вони ж ходили один до одного в даний час. Уже знали в селі, що хтось занедужав, і йшли попрощатися перед смертю. І обов'язково провадили, проважали обов'язково. Робіт ніяких не проводили. Якщо покійник лежить, солити не можна, пекти хліба не можна. Чекали, поки оце все здійсниться. Тоді ж вже бралися за роботу. Так. Наскільки все було налагоджено, і приходили, ті поклоном віталися, поклоном не сказали здрасті. Приходили, хрестилися, цілували покійника, особливо, якщо рідні. Такі справи. Значить, наскільки все було налагоджено, такий був механізм, дівчатка, все, діти там, дорослі там, всі вчилися, ви розумієте? І такої нерозберихи, як оце зараз ми живемо, особливо у нас, зараз в даний час. Зимою менш дров треба було спалювати, і тепло в цій хаті. А літом, коли спекотно, а в нас спекнуло, у нас вже клімат помінявся тут, на Україні, і дуже жарко. Ви ж, да, дуже, як, живемо як у Африці вже.
І всюди. Так, так.
Так іменно, де не знаємо, де дітися від жари. Тому у таких хатках не було жарко. Не було жарко. Адже все природнє, все позитив іде. Жінка ж весь час дивилася за охайністю житла. Жінки охайні були. Оце ж її обличчя. Яка хатка, якщо біленька, то вона гарна господиня. А в селі та-та-та.
Моя мама так забілила.
Але ж обсудять же, і вони ж генетично вже ото працювали. Хатка біла, а вона ще її білить.
Так.
Розумієте? І білили щосуботи, да, щосуботи білили.
Все на свята. Так.
Оце це около чільне, це чільне. Білилося щосуботи, а знизу призьба. Ото ж бачите, яка? Фундамент від надмірного попадання вологи.
Ага.
І крім того, червоний пояс. Люди вірили, щоб ніяка біда, нечиста сила не проникла у житло. Отаке. Але ж які привітні були. Заходьте, будь ласка, казали. Сідаймо. Посідали на призьбі, це призьба.
Ага.
Так і сидять, да розмовляють ще, всі новини.
Мгм.
Так, справа в тому, радіва нема, телебачення ні. Спілкування е, слівне, <laughs> да-да-да-да. Але жінка працювала, вона працювала, вона лущила квасолю, висушувала насіння тут, мак сушили, все.
Мгм.
Якщо негода, гостя запрошували в хату. Отак, все добре. Так ти ще й полуднувати будеш? До столу запрошували. Наскільки налагоджено було все. А зараз як живуть? Замкнуто в основному. Зрозуміли мене. Так, будь ласка, ми знаходимося біля хати, хати священника. Недалеко від церкви жив священник. У селі казали піп. Це оригінал, оригінал. Тут жив у цій хатці Осмоловський Павло Олександрович, село Рудяків, Бориспільський район. Отець Павел. Черепицею вкрита, з ганочком. Перша частиночка передпокій. Зліва кімната, пекарня, де готували їсти. Вся сім'я харчувала священника. Матушка, це за її бажання, могла приймати участь у готуванні їжі, але в основному працювали наймити. Кімнатка і справа, кімнатка невеличка, там хрестили діток зимою. Називається хрестильня. Бо зимою холодно і дозволялося з вісімнадцятого століття хрещення приймати у священика, а мав змогу священик хрестити у господаря дома, немовля. Ще одна кімната, яка називалася вітальнею спальнею. Інтер'єр багатої людини. Інтер'єр. Ви побачите велюровий диван, піаніно виготовлене в Німеччині, бо діти священника музицірували, а діти селян працювали вже. Значить, більш розкішніше поміщанці жили діти священника. Дівчатка навчалися в єпархіальних училищах і становилися регентами. Хлопчики спочатку в церковних школах, а потім в семінаріях духовних. Але не всі ті, що навчалися, становилися священниками. Я думала так, як кінчає, то й так. Але ж піднявши документи, оскільки я займаюся питанням релігії, то вияснилося, що вони залишалися і паламарями. <laughs> Отак, дзвонили тільки. Бо екзамена не здали державного, їх не рукоположили, ні, не. А були такі, що ніде не вчилися. А наскільки талановиті були, вони рукоположувалися, оскільки здавали всі екзамени, і казали, що вони висвячені на псалтирі. От так. І я знаю багатьох священиків, які висвячені були на псалтирі. Значить, тут двір укомплектований будівлями цього періоду. Це кінець дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ви бачите комору, комора для збереження хліба. Українці до хліба як до святині відносилися.
О,
Вони боялися голоду. Це те страх голоду, якщо хліб буде, то значить буде хліб їсти. Ставили на підвали, на традиційно залізом укривали, став для свиней, і свиней тримали у сарай.